Як це ламати двері в лікарні? Поліція, що це таке?
Кобра, яка должна бути на завалах, розгрібати завали, вона, кобра ламає двері.
А коли... Да.
Так сьогодні неспокійно проходить робочий день в п'ятій міській лікарні. Близько першої години невідомі проникли до адмінкорпусу. Виявилось, до кабінету директора з групою підтримки прорвався Петро Риженко. Саме його секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв 28 лютого призначив новим очільником медустанови.
Ще котрий раз наголошую. Шановні колеги, ми гідний колектив, ми з вами дуже гарно працюємо і будемо працювати у законному руслі.
Трудовий колектив лікарні обурений ситуацією.
Я хочу вам сказати одне. Це біда, якщо розбалансувати колектив, коли будуть надходити не 10, не 20, а 300. 300 тільки в нашу лікарню. Поранених. І міняти наразі керівництво – це, ну, неприпустимо.
З появою журналістів скандал вщух. Петро Риженко зрештою покинув кабінет директора, але зазначив, що просто так це питання не полишить, адже виконує розпорядження міської ради.
На протязі 2 днів ми стикаємось з тим, що відсторонений від виконання обов'язків особа, а саме Дмитро Валерійович Івченко, блокує службові приміщення лікарні. Заблокував мій кабінет медичного директора, тобто вчиняє кримінальне правопорушення, про що повідомлялося поліції і вчора, і сьогодні.
Діючий директор п'ятої лікарні Івченко зі своєю відставкою не згоден, вважає таке рішення незаконним та безпідставним.
Щодо розпорядження, яке ми отримали від секретаря міської ради, воно повністю незаконно. Цю нашу думку ми готові довести у суді. Секретарю міської ради він на це не має повноважень і не передбачено моїм контрактом.
Сьогодні медична установа працює злагоджено, роботи більше ніж вистачає, певнять лікарі. Тож такі візити сприймають вороже.
Колектив дуже негативно до цього всього ставиться, тому що наша лікарня, вона є опорною в нашому місті, вона дуже велика, у нас багато різних служб, і так як це прифронтове місто, ми виконуємо також функції і госпіталя, ми лікуємо поранених хворих, і цивільних, і військових.
Це не перший скандал навколо п'ятої лікарні. Наприкінці минулого року міська рада вирішила провести реорганізацію п'ятірки та об'єднати її з іншою медустановою. Це рішення не задовольнило лікарів.
Обговорень не було ні з колективом, ні з нами, ні ми не просчитывали эти все моменты, ничего. Вообще не было ничего по этому направлению. Оно было принято, обґрунтування на одному листі, І фінансово, і економічно, отаке во.
Зрештою, суд призупинив дію того рішення. П'ята лікарня продовжила роботу у звичному режимі. Але тепер розпочалась боротьба за крісло директора. Поки лікарнею керує Дмитро Івченко, а Петро Риженко шукає правди у суді.